В неї ноги відказали, забрали її. Ні, не спали ми зовсім, по- тому що брат приїжджав, то ми питались там позакривати якось, ну, все-таки ж холодно, як-небудь вікна чим-небудь. Як забігла тільки в коридор, то побачила, ой, почула, що забрящало, поняла, що повипадали вікна. Побачила, повипадали вікна, і в дворі отут е, горіло. Чотири стовпа огня, що то було, не знаю. От. Ну, а потім ще один прильот.
То, короче, туда ну тут тоже, слава богу, що не там, знаєш. Та ти прям знаєш.
Діти в коридорі сиділи, м, дуже злякалися. Дівчатки дев'ять років, хлопцю чотирнадцять. Діти злякались, не то слово, як злякались. Тут все було в стеклі, воно вся стіна в стеклі, воно летіло так, що.
Горіло і до нас диму повно, і аж до нас, до цього, до цього дому було. Дим з гарі, оце все таке е, це було. Ви знаєте, це вже в мене третій прильот, то, звісно, плохо. Голова тріщить, давлення підіймається, і колота, і ноги прямо відбирає, так що.